Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отже, у нас питання від підписниці Анни. А що означає у символі віри єдине хрещення во оставлення гріхів?
Е, ну, щоб е, зрозуміти взагалі суть цього вислову, в українській мові він звучить так. Ісповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Отже, людина в хрещенні отримує звільнення від усіх своїх гріхів, які вона допустилася до моменту хрещення, якщо вона є доросла, або навіть первородного гріха, якщо дитина ще не допускалася гріхів. Тому зверну увагу на одну дуже важливу річ. Старайтеся краще вживати переклад молитов тою мовою, якою ви розумієте, і тою, якою молитеся. І тоді, насправді, кожне слово, яке ви скажете, буде виходити з вас серця, а не буде просто набором слів, яких ми не завжди дуже розуміємо.